Медики та епідеміологи Львівщини б'ють на сполох. Вірус менінгіту, спалах якого нещодавно зафіксували у Росії, перекочував і на наші терена. Детальніше про цю проблему у наступному телесюжеті.
За інформацією Головного управління Держсанепідслужби у Львівській області, з початку липня цього року на Львівщині було зафіксовано підвищений рівень захворюваності на серозний менінгіт. Станом на тридцять перше липня в області зареєстровано сорок чотири хворих, з них восьмеро дітей. Яка ситуація із цією недугою у нашому краю, ми з'ясовували у завідувача відділу епідеміологічних розслідувань Людмили Гіль.
У нас зафіксовано один випадок, який був, власне, діагностований е, у Львові. Дитина була госпіталізована в Львівську обласну інфекційну лікарню. Е, Хлопчик, який, в якому було висловлено діагноз серозний менінгіт. В Сокальському району ми мали всього зареєстровано таких п'ять випадків, з них два, з них є двоє дітей. І в липні місяці зареєстровано два випадки знову, це є Великий Мостівський регіон з, з того краю. Значить, що ж це за така хвороба, якщо вона у нас появилася? Вона викликається ентеровірусом. Ентеровірус має, їх є дуже багато видів, їх є понад сто. І е, так до трактують наші епідеміологи, в принципі, і Міністерство охорони здоров'я це може пов'язувати, що це були завозні випадки з Росії. Тобто, коли заробітчани верталися, привезли сюди, а діти, будучи в контакті, могли інфікуватися. Вірус сам по собі, він важко діагностується, для того потрібно забирати матеріал. Це можуть бути носоглоткові змиви, це може бути кров, це може бути спинномозкова рідина, якщо мова ведеться за менінгіти серозні. І е, такі, практично такі дослідження робить Київ або підтверджує власне збудника. Е, що можу сказати, за повідомленнями Львівського головного управління Держсанепідслужби, е, фактично е, заперечуються випадки прямого спілкування з людьми, які перебували в Росії на заробітках. Ніби такого прямого контакту не було. Він легко виживає в природі, цей вірус, він дуже гарно поширюється, він легко поширюється із, через брудні руки. Но ентеровірус взагалі з організму виділяється з фекаліями. От е, гігієна, а недотримання гігієни рук чи правил особистої гігієни може призвести до того, що може бути забруднена страва.
тобто їжа. І тоді, попадавши через, попавши через рот, через шлунок, цей вірус може викликати ентерит, тобто розлади кишківника.
Серозний менінгіт проявляється різноманітними симптомами, тож одразу розпізнати це небезпечне захворювання вкрай важко.
Практично первинно буде це утримування високої температури, навіть бути, може бути в позначках до ста. Це може бути риніти, тобто насмарки, так як ми говоримо, це можуть бути ангіни, це може бути ураження, закладеність носа, так говорилося, кашель може бути, це може бути, якщо йде через шлунок, мова ведеться, чи попадання через рот, болі в животі, проноси. Фактично в усіх випадках буде фон підвищена температура. І е, ясно, що тут зрозумі... треба до того віднестися серйозно, тому що якщо в контакті є діти і в... з таким хворим, з такою хворою дитиною, ну переважно найбільше реагують це нас діти, так? То тут би варто було просто постерегтися на рахунок тих контактних дітей. Або якщо вже в квартирі чи в осередку якомусь є така хвора дитина з якимись подібними ознаками, там треба ну, дуже ретельно дотримуватися правил особистої гігієни як інших людей, будучи в контакті, так і при приготуванні їжі.
Серозний менінгіт – недуга дуже небезпечна. Особливу загрозу становлять його ускладнення. Тож найкращий спосіб вберегтися від біди – дотримуватися методів профілактики.
Це є, власне, дуже обережне поводження із харчовими продуктами, це є уважне ставлення до вживання, до витримування питного режиму. Значить, воду будь-яку пити тут категорично не потрібно. Якщо ви маєте воду сумнівної якості, її треба обов'язково перекип'ятити або давати в вигляді напоїв якихось там компотики, чи якісь узвари, щось таке, так? Значить, ентеровірус гарно виживає в відкритих водоймах. Отут би варто було сказати, що купатися будь-де не варто. Значить, а якщо ви приходите на річку чи на інше озеро з метою відпочинку, несіть з собою велику кількість якісної води для того, щоб можна було помити руки, ще раз перемити овочі, фрукти, які ви з собою принесли, так? Щоб можна було тут уже уникнути якогось вторинного забруднення. Значить, ну, ще я що казала, якісне приготування страв. Все-таки старайтеся, щоб страви вдома не лишалися на тривалий час. Ми вже говорили взагалі по профілактиці гострих кишкових інфекцій, харчових токсикоінфекцій, що страви, які готуються на якісь застілля, так, на якісь урочистості чи на якісь інші події, особливо які є з майонезом, їх треба спожити буквально до двох годин і, боронь Боже, зберігати їх в холодильнику.